Що я вам хочу сказати? Мені дуже сумно, що такий етап нашого життя, як моє менторство з дівчатами, закінчиться. І я зрозуміла, чого це саме було групове менторство, тому що ми вчимося один у одного. Мене Юна і Марина намагались заспокоювати з холодними листами. Коли траплялись у кожного з нас якісь неприємні ситуації, ми були поруч друг з другом, ми намагалися підтримати. І якщо перейти на другий слайд і подивитись точку А і точку Б, Єва, давай другий, да, оце. Ну, чого я йшла на менторство? Я хотіла розібратися в собі, бо у мене є успіхи в юридичній професії, я хотіла продовжувати свою юридичну діяльність, але от завжди була мрія заробляти гроші на текстах, і моя мрія втілилася. І стояло питання, як це все поєднувати, як зробити так, щоб цей заробіток в копірайтингу був регулярним, системним, і щоб у мене було більш ніж один постійний клієнт. Зараз у мене їх 3. Що в результаті менторства? І мені вдалося отримати ще двох клієнтів. Одна – це Катя з Туреччини. Вона українка, яка живе в Туреччині. Я написала 10 текстів про Туреччину для неї і буду писати надалі на постійній основі про Туреччину інші країни. А другий клієнт – це Михайло з благодійної організації, якому я писала лендинг. І також через канал групу менторства і Єва переслала телеграм-канал «Знайома шукає когось, хто пише юридичні тексти». Я поговорила з Оксаною Купер. Вона сказала: Таня, ти мені треба як помічниця. Я їй дуже сподобалась, і я з нею в суботу побачуся, обговорити деталі нашої співпраці. І я раніше працювала як юрист-копірайтер на фрілансі. Мені хотілося зробити свій заробіток більш-менш системним, і я вважаю, що мені вдалося це зробити. Якщо говорити про інсайти, Єва наступний, там, де огірочки, да, оце, до яких я прийшла. Перше, я працювала з аби чим, лиш би досягнути своїх фінансових цілей. Я писала тексти на тематику, які мені не подобалися. Наприклад, я писала тексти про казино англійською мовою, і я розумію, що це мені було не до душі. Це не те, з чим я хочу, про що я хочу думати кожен день. Це те, що я змушую себе робити. А хороша робота – це та, яка йде сама по собі. Мені дуже не пішла тематика, і я сама відмовилась від співпраці з клієнтом. Тому досягати фінансових цілей не варто на замовленнях, які вам не до душі.
Краще все-таки знайти те, що вам буде подобатися, і якщо ви від чогось відмовляєтеся, в ваше життя приходить щось іще краще, ніж було раніше. Що я зрозуміла про менторство? Менторство – це не тільки, от, ну, якщо подумати з першого погляду от про менторство, коли Єва мені писала, що таке менторство, що ми будемо робити, коли я думала піти, іти, не іти, не йти, що воно мені дасть, я думала, що менторство – це насамперед про якісь фінанси, що я стану більше заробляти. Насправді це не тільки про фінанси, це і пошук тих самих комфортних умов праці, ну, з якими хочеться працювати. Про огірки. Я боялась іти на той ринок, я боялась, що мене обматюкає якась бабулька. Іноді просто треба отак от подивитись в очі своєму страхові, щоб досягти успіху, бо є люди, які нічого не змінюють роками. І вони живуть на ту саму зарплату, яка їх не влаштовує, коли можна жити по-іншому. Успіх – це завжди ризик. І я багато помилялася, <laughs> моя реакція на фейли часто була не дуже адекватна, я дуже нервуюсь, коли в мене щось не виходить, і дуже надихаюсь, коли в мене щось виходить, у мене нема щось середнього. Так от, набагато краще помилятися, ніж пройти курс і нічого не робити для того, щоб ці знання з курсу далі застосовувати. І про передоплату. Я сама винна в тому, що мене, як я сказала, кинули на гроші, того я довго не хотіла з цим змиритись, я довго психувала, я довго панікувала. І я так подумала, що не треба наступати на ту ж саму помилку, довіряти людям всліпу. Якщо я хочу, щоб мені заплатили 100%, я кажу, давайте передоплату 50%. Наступний слайд. І я вибудовую з клієнтом ті умови праці, які комфортні мені. Була відмова клієнта від мене, вона сказала, що вона зробить краще. Найбільш трагічно я переживала, коли мене кинули на 200 гривень, було неприємно, ну, типу, незалежно від суми, але було неприємно. І я зрозуміла, що я сама склала, ну, я дуже психанула, я настільки психанула, що мені стало стидно, що я вилила агресію в перший попавшийся чат. І я зрозуміла, що треба щось робити зі своїми емоціями. Блок на холодні листи, це ви вже знаєте. І також я взагалі розчарувалася в сфері казино, бо це мені не подобалось, я заставляла себе це робити. Ну, як боротися, це Шляхом досвіду розуміти, що вам комфортно, що вам не комфортно. І я часто погоджувалася на заробіток, типу, а я недосвідчений копірайтер. Пару хвилин зараз. А я недосвідчений копірайтер. В юриспруденції я працюю 3 роки, можу просити багато, в копірайтингу я трохи менше, ніж півроку, я не буду багато просити, тому що я ж новічок, я ж так. Ну і я взагалі стараюсь всього брати досвід, добре, стримувати свої емоції.
Тань, 30 секунд.
Тепер переходимо до досягнень. Наступний. Поповнила портфоліо в Інстаграмі новим контентом, брала участь в марафоні «Пиши щодня», запостила 6 текстів, постійні замовники сказала, юридична робота пов'язана з текстами сказала, портфоліо. Я дивлюсь на нього і отримую естетичну насолоду від того, яке воно в мене вийшло. І я таки переплюнула себе, підрахувала заробіток, вийшло 8809 гривень. В планах на майбутнє, о, огірочки, наступний слайд, плани на майбутнє. Якщо говорити про найближчі плани, хочу робити так, щоб у мене заробіток копірайтингу був 15-25 тисяч гривень доходу на місяць, далі більше. Хочу зробити такий маршрут, поїхати до Насті Лаванди, бо вона мені подобалась як куратор Франції, потім дає в Іспанії поїсти в ресторані. От я вирішила з кожного курсу брати по максимуму, де б я не училась, в Могилянці, на курсі копірайтингу. Я люблю з всього брати по максимуму. І я завжди хочу дуже багато досягати. І ще я хочу розвиватися далі, хочу прочитати ті дві книги, хочу прочитати оновлену версію книги Єви «Біблія копірайтингу» і взагалі розвиватися одним словом.
Окей.
Так що дякую за увагу.
Супер, молодець.